Я розумію, що ми ж не до вас особливо там претензії і не виявляємо.
Угу.
Просто ви єдиний, ну, така організація, яка веде контроль води. Санстанція зараз взагалі нічого не контролює, абсолютно. Вони ні до кого не мають справи вже 2 роки. Я так розумію, от сьогодні по радіо чула, що може все-таки відновлять контроль харчових продуктів, бо вже наставлять на цьому люди і організацію почали говорити, бо це ж у нас зараз взагалі такий, ну я не знаю, що це робиться, ніхто нічого не контролює, і то, що все на совісті, так сказати, виробника і постачальника послуг.
Угу.
Ну, то ви для нас єдина така організація, яка нам може хоч щось сказати про якість води.
Ірина Василівна, от ви бачите, якраз я от <clears throat> знайшов, хочу вже процитувати, щоб не своїми словами, оцей пункт 4.14, який знову ж чітко визначає межі нашої компетенції. Відбір проб води у розподільній мережі здійснюється з вуличних водорозбірних пристроїв цих колонок на найбільш підвищених та тупикових її ділянках, а також з кранів внутрішніх водопровідних мереж будинків, що мають підкачку та місцеві водонапірні баки. Все.